За тиждень долар скотився у яму. Знову через Трампа і його наміри почати масштабну торгову війну з Євросоюзом. Відлуння дійде і до українського валютного ринку. Яким буде курс долара і євро цього тижня, розповім у традиційному прогнозі від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу Finance точка ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Всередині минулого тижня Трамп пригрозив Європі п'ятдесятивідсотковими митами. Але вже у понеділок президент США після розмови з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн заявив, що торгову війну відкладено. Та схоже, що ринок ще не оговтався від цих заяв, тож знову очікуємо стрибків по парі євро-долар, а також це створить передумови для нових стрибків курсу євро в Україні. Щодо торгової війни з Китаєм, то на тлі дев'яностоденного тарифного перемир'я ми бачимо негативні тенденції щодо ділової активності деяких наших експортерів, які спеціалізуються на постачанні товарів, насамперед агросектору, до азіатських країн та до частини африканських країн. Подорожчала логістика, що погано для гривні та обсягів нашого валютного міжбанку. Також не за горами і впровадження мит на українські товари з боку Євросоюзу. Це може призвести до втрати від майже трьох до понад трьох з половиною мільярдів доларів щорічно від усього обсягу нашого експорту. І це почне сильно тиснути на курс гривні в майбутньому. На тлі збереження високого рівня попиту на валюту з боку імпортерів, зокрема на потреби оборони та енергетичного сектора, Нацбанк буде змушений активніше витрачати золотовалютні резерви на підтримку курсу гривні на міжбанку. А як ви вважаєте, до кінця літа ен бе у втримає курс гривні на поточному рівні, чи нацвалюта трохи просяде? Діліться думками у коментарях. До речі, обсяги щоденних операцій на міжбанку за системою Bloomberg протягом тижня, за прогнозом Олексія Козирєва, будуть знаходитися в межах від ста п'ятдесяти п'яти до двохсот тридцяти мільйонів доларів. Найменш активним днем роботи міжбанку буде двадцять шосте травня через вихідний у США. А найактивнішими датами торгів будуть з двадцять восьмого по тридцяте травня, коли всі клієнти та самі банки закриватимуть свої операції та розрахунки з контрагентами на звітну дату. ен бе у буде присутнім на торгах практично щодня. А тепер переходимо безпосередньо до цифр і почну з міжбанку. На цей тиждень Олексій Козирєв прогнозує коридор по парі євро-долар в межах від один один два п'ять до один один чотири п'ять долара за євро. У разі, якщо котирування безготівкового долара на міжбанку з двадцять шостого по тридцяте травня будуть у межах коридору від сорока однієї гривні тридцяти копійок до сорока однієї гривні сімдесяти п'яти копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від сорока шести гривень сорока шести копійок до сорока семи гривень вісімдесяти копійок.
На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків працюватимуть зі спредом у межах від двадцяти до тридцяти копійок, як по долару, так і по євро. У разі чергових ралі по парі євро-долар на міжнародних ринках власники обмінники фінансових компаній та банків розширюватимуть спред по євро в межах від двадцяти п'яти до шістдесяти копійок. Оптові обмінники, за прогнозом Олексія Козирєва, будуть працювати зі спредом у п'ятнадцять-двадцять копійок як по долару, так і по євро. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від сорока однієї гривні десяти копійок до сорока однієї гривні дев'яноста копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від сорока однієї гривні п'ятнадцяти копійок до сорока однієї гривні вісімдесяти копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від сорока шести гривень двадцяти п'яти копійок до сорока семи гривень дев'яноста п'яти копійок. А в обмінниках фінансових компаній цей коридор цінників буде в межах від сорока шести гривень сорока копійок до сорока семи гривень вісімдесяти п'яти копійок. Розширені аналітичні матеріали з Олексієм Козирєвим дивіться на ютуб-каналі Мінфін. Посилання залишу в описанні під відео. Це був заключний весняний прогноз курсу. А наступний випуск з прогнозом курсу валют дивіться на нашому каналі рівно за тиждень. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допоможе нам зрозуміти, які теми для вас найактуальніші, і дозволить Ютубу показати це відео більшій кількості українців. І, звичайно ж, підпишіться на ютуб канал Finance точка ua, щоб не пропустити наступні відео. Ми щодня аналізуємо найважливіші новини, в тому числі і фінансові. А наразі у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.